55-й тиждень Великої російсько-української війни відзначився наступними подіями. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то на низці напрямків ситуація залишається без змін. На низці напрямків ворог має певні локальні успіхи, але в будь-якому випадку значних змін на користь нашого противника не відбулося. І це є заслуга наших армійців, які своїми життями компенсують брак важкої техніки, тому що нещодавно стало відомо про те, що, наприклад, українська артилерія працює лише на 1/5 від можливого через гострий дефіцит боєприпасів. Якщо ми говоримо конкретно про напрямки, то на Куп'янському напрямку ситуація не зазнала жодних змін, тобто найбільші бойові дії йдуть біля тих самих населених пунктів, це Дворічна, Гряниківка, Масютівка. Ворог там і далі не може прорвати тактичну глибину нашої оборони, не має достатніх сил для того, щоб відсунути наші підрозділи. Хоча, справді, евакуація цивільного населення, вона продовжується, але це такий захід на випадок крайньої потреби, якої на сьогодні немає. Так само на напрямку населеного пункту Лиман ситуація теж не зазнала значних змін, і далі йде така боротьба за локальну ініціативу, яка відбувається на території, яка обмежена з одного боку річкою Жеребець, притокою Сіверського Донця, з іншого боку трасою Р-66. Бойові дії ведуться саме в цьому проміжку найбільш активні, і жодна із сторін не має можливості радикально змінити хід бойових дій на свою користь. Звичайно, найбільш важкою ситуація залишається в районі населеного пункту Бахмут. Завдяки супутниковим знімкам стало дійсно відомо, вони підтвердили те, що українські сили оборони залишили східний, тобто лівий берег річки Бахмутка, були підірвані відповідні мости. І як наслідок можна очікувати того, що ворог буде активізуватися на півночі Бахмута, на півдні Бахмута. В принципі, там і зараз ідуть активні бойові дії, тому що через знищення відповідних мостів справді створилась така зона смерті, подолання якої несе для ворога значні ризики. Окрім того, те, що ворог не має можливості фронтально штурмувати, означає те, що ворог буде активізуватися на флангах комунікації, які ведуть до населеного пункту Бахмута, і ми, в принципі, це теж спостерігаємо, це підтверджується. Найбільша активність, який тиждень проявляється на північному фланзі, на північно-західному напрямку від Бахмуту. Ворог, на жаль, захопив Дубово-Василівку, ідуть бойові дії в Оріхово-Василівці, і ворог намагається просуватись по трасі Бахмут-Слов'янськ, і зараз в районі населеного пункту Міньківка йдуть активні бойові дії, це вже десь 15-17 кілометрів на північний захід від Бахмута. В принципі, в цьому немає нічого дивного, тому що ворог розуміє, що охоплення неглибоке, воно створює для нього ризики, ворог побоюється контратак, і тому він намагається розширити цей виступ, який нависає над нашими комунікаціями до Бахмуту, і тому, власне, наступає в районі населеного пункту Міньківка, Оріхово, Василівка. Також бої йдуть на ближніх підступах до таких населених пунктів, як Богданівка, Григорівка. Ворог намагається тиснути там. З іншого боку, на південь від Бахмуту, тобто південно-західніше, ситуація не зазнала значних змін. Титанічними надзусиллями наші війська тримають населений пункт Хромове, тримають Іванівське, тобто убезпечують ту лінію комунікації, яка хоча й прострілюється, але все-таки під українським контролем, яка зв'язує наше угруповання, в першу чергу 93-ю окрему механізовану бригаду із так званою Великою Землею і не дає ворогу довершити так зване оперативне оточення нашого угруповання в районі Бахмута. В будь-якому випадку ми побачили певну зміну в обговоренні ситуації навколо Бахмута, тому що якщо до цього протягом десь останніх півтора-два місяці дуже часто, особливо в західних публікаціях, мова йшла про те, чи взагалі Україні доцільно вести оборону в районі населеного пункту Бахмут, і якби по повідомленням американських ЗМІ, наприклад, американська сторона вважала, що Україні взагалі варто відійти, зайняти позиції західніше Бахмута. То на сьогоднішній момент дискусія звелася до того, як ми маємо вести оборону на даному напрямку, тобто ніхто вже не ставить під сумнів необхідність протидіяти там ворогу, де він застосовує значні зусилля, не рахуючись із серйозними втратами зі свого боку. Також є певні локальні успіхи ворога на Авдіївському напрямку. По певним повідомленням, населений пункт Красногорівка, це населений пункт північно-східніше Авдіївки, він взятий під контроль нашим противником, і це, звичайно, значно ускладнює оборону Авдіївки.
При цьому, що якби цілі ворога не змінилися, тобто він і далі намагається обійти місто із якраз от північного сходу, південного заходу, не маючи можливості захопити Бахмут, захопити Авдіївку діями з фронту, і як наслідок бойові дії дуже довго велися якраз в районі Красногорівки, а також вони ведуться біля таких населених пунктів, як Тоненьке, Сєвєрне, які знаходяться південно-західніше, і Кам'янка, яка знаходиться східніше населеного пункту Авдіївка. Так само ворог намагається просуватися на північному заході від Донецька, тобто і далі йдуть бої біля Первомайського, Нетайлового. Так само ворог намагається і далі взяти під контроль Мар'їнку, якої вже не існує. Ну і в районі Вугледара відбулася певна ротація сил ворога. Замість 155-ї бригади морської піхоти, яка зазнала значних втрат, була приведена бригада 136-та мотострілецька, але це саме ротація, тобто якихось переваги в силах і засобах ворог не може створити на цьому напрямку. Як наслідок, бої, скоріше за все, й далі будуть вести позиційний характер. Якщо ми говоримо про інші напрямки, то, звичайно, найбільш показовими є повідомлення про те, що ворог посилює інженерне забезпечення відповідно позицій на Запорізькому напрямку, на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя, розвиває систему ешелонованої оборони, посилює якби позиції саме в районі населеного пункту Токмак, ну, тому що вже, в принципі, для всіх зрозуміло, що основні бойові дії в літній кампанії, вони, скоріше за все, будуть розвертатися саме на напрямку Токмак-Мелітополь з багатьох причин. Це саме буде, скоріше за все, місцем, де Україна буде намагатися здійснити свої серйозні наступальні дії, до яких ми зараз готуємося. І ворог це розуміє, ворог до цього готується. Окрім того, тиждень, який пройшов, ознаменувався доволі серйозними втратами ворога в такому сегменті, як ППО, як більш потужні комплекси, такі як С-300В, БУК, ТОР, а також ППО сухопутних військ типу ОСА. Ми побачили відразу декілька відео, як і спецпідрозділи СБУ, і як окремі артбригади на тих чи інших напрямках здійснюють ураження цих комплексів ППО, наносять серйозні втрати, і це теж є скажімо, доволі, доволі показовим. Якщо ми говоримо по питанню міжнародної матеріально-технічної допомоги, то, звичайно, головними новинами є те, що Норвегія пообіцяла надати іще два підрозділи систем NASAMS, тобто десь 2/3 батареї. Кожен такий взвод, вогневий взвод, якщо бути точним, він включає 2-3 пускових установки, він включає одну радіолокаційну станцію, командний пункт. Тобто мова йде про подальше посилення системи ППО країни. Це є дуже важливо на фоні особливо останнього ракетного удару, який здійснив наш противник минулого тижня. Тобто дуже важлива потужна новина. З іншого боку, ми отримали відео підтвердження того, що до України справді надійшли італійські САУ М109Л, про які вперше заговорили восени минулого року. Мова йшла про те, що Україна може отримати до 30 таких САУ. Це італійська модифікація М109 американської гаубиці самохідної з подовженим довжиною ствола, але, звичайно, постачання таких САУ, воно є з одного боку важливим, тому що, так, треба визнати чесно, ми, на жаль, втрачаємо теж ці САУ, артилерійські системи через використання ворогом, в тому числі безпілотників камікадзе типу «Ланцет». Але з іншого боку, те, що ми отримуємо заміну відповідних артсистем, це, звичайно, не вирішує проблему з боєприпасами. Як вже було сказано до цього, ця проблема залишається дуже актуальною, дуже нагальною. І про це теж говорилося в рамках засідання міністрів оборони країн ЄС минулого тижня. З одного боку, дуже добре, що країни ЄС готові інвестувати додатково мільярди євро в розвиток і виробництво боєприпасів, але тут і зараз це не змінить ніяким чином ситуацію, окрім як виділення саме боєприпасів із тих недоторканих запасів на випадок прямого конфлікту. Тобто ситуація залишається теж неоднозначною. Ну і, звичайно, ми отримали новини по танковому напрямку, теж дуже важливий. Про те, що українці ведуть тренування на польських танках РТ-91 «Твардий». Це такий подальший розвиток танку Т-72, модернізація з додатковим захистом, з додатковими системами розвідки і спостереження, що покращують можливості ведення вогню прицільно. А також проводяться тренування українських підрозділів на використання танків «Леопард-2». Вони йдуть у ФРН, вони йдуть в Іспанії.
Також ми отримали від Польщі додаткову партію танків Леопард 2. Ну і також показовим є те, що на заводі Rheinmetall, який є виробником відповідних танків, зараз проходять обслуговування до 50 танків Леопард 2 і до 100 танків Леопард 1. Тобто відбувається певне посилення танкового парку, підготовка до нашого контрнаступу. Окремо, звичайно, варто зосередитись на одному із щоденних оглядів, який робить Міністерство оборони Великої Британії щодо тих чи інших моментів ведення бойових дій, а саме було повідомлення про те, що відстріл артилерійських боєприпасів з боку нашого противника, він якби дуже чітко обмежується, введені певні межі, дуже такі жорсткі ліміти. І це вартує окремого обговорення, тому що ситуація теж, знову ж таки, неоднозначна в плані боєприпасів, незважаючи на відповідне повідомлення. З одного боку, звичайно, російський спосіб ведення війни, він передбачає значний наголос на саме артилерійській складовій, непропорційно великий. І ми саме це добре побачили в рамках артилерійського наступу на сході України, починаючи із другої половини квітня і до кінця червня, до початку липня 2022 року. І цей спосіб ведення війни, він передбачає, що щоденно треба випускати по позиціям противника від 40 до навіть 60 тисяч боєприпасів. Якщо цього не відбувається, то і немає значних успіхів. І ми, в принципі, бачимо, наскільки противнику важко даються бойові дії, наступальні дії відразу на 5 напрямках. Ворог має успіхи лише на одному напрямку, в тому числі через те, що дійсно, за повідомленнями ГУР МОУ, є лише два напрямки, де якби витрата артилерії відповідає певним потребам з боку противника, і на інших напрямках вони не можуть створити такої щільності вогню. Тобто, з одного боку, для України це добре, але з іншого боку, ми ж, звичайно, пам'ятаємо, що війна – це така комплексна взаємодія двох, і якраз важливим є не лише те, що ворога немає можливості відстрілювати таку кількість боєприпасів, яка, в принципі, відповідає його способу ведення війни, не менш важливим це є фактично снарядний голод, який відчувають наші бійці. І як наслідок, така от ситуація, коли жодна з сторін не має достатньо боєприпасів, це теж, на жаль, може негативно позначитися на кампанії 2023 року. Один із тих сценаріїв, який ми обговорювали до цього, про те, що як наслідок кампанії жодній з сторін не вдасться змінити якимсь чином ситуацію на фронті радикально на свою користь, якраз і через брак артилерійських боєприпасів, які відчувають обидві сторони. Хоча не лише боєприпасів, треба відверто говорити про те, що з українського боку відчувається брак і в більш простих системах, тобто і боєприпасах до них, тобто міни до мінометів, гранати до гранатометів, тобто ми тримаємося саме за рахунок самопожертви відповідної. І так само, мабуть, варто зачепити ті повідомлення, які були в західних ЗМІ. З одного боку, повідомлення Вашингтон Пост про те, що Україна відчуває брак кваліфікованих кадрів, і це позначається на здатності вести ефективно бойові дії, виконувати завдання там в обороні і потенційно в наступі. А з іншого боку, це повідомлення New York Times про те, що Росія, незважаючи на те, що вона кинула додаткові сили, живу силу в першу чергу, не може досягнути якихось значних успіхів. В принципі, на прикладі повідомлень цих в західних ЗМІ ми бачимо те, що, наприклад, минуло, здається, чи позаминулого тижня ми тут обговорювали ці моменти, які такий широкий огляд щодо того, що, в принципі, українські збройні сили зараз переживають справді такий перехідний період. Ми справді зазнали втрат значних в перший рік Великої війни, в кадровій армії, в тренованому резерві. Треба чесно говорити, визнавати, що це є наслідок обережності, стриманості і половинчасті західного підходу. Як наслідок ми і компенсували брак вогневої могутності саме живою силою, на жаль, і понесли значні втрати. Тобто це дійсно так, але це той приклад, коли, в принципі, знання історії, певних історичних прецедентів дозволяє аналізувати, робити відповідні висновки до повідомлень у західних ЗМІ. А з іншого боку, звичайно, справді, незважаючи на локальні успіхи навколо Бахмуту, які ми теж обговорювали причини цього, ворог не може радикально змінити хід бойових дій на свою користь. І, знову ж таки, навіть ті прийоми, які застосовуються в районі Бахмуту, це зовсім не той спосіб ведення війни, ті штурмові тактики, які дозволяють швидко перемогти. Тому дійсно ситуація така, що результатів доб'ється та сторона, яка зможе мінімізувати негативні наслідки, ну, фактично такі причини деградації, які якби виникають внаслідок ведення інтенсивних бойових дій такого масштабу, такої власне інтенсивності в обидвох сторін. Хто зможе максимально зберегти живу силу, особливо треновану з досвідом, ну і нарощувати кількість саме підготовленого персоналу, ну і, звичайно, в перспективі озброювати його належним чином. Тому ситуація дійсно Це є приклад таких суперечливих повідомлень, і це наслідок того, що ми перебуваємо зараз в такому перехідному періоді, де нам потрібно вийти з цього піке і гарантувати збереження професійних військових і нарощення саме технічної складової. Україна переможе через те, що у нас немає іншого шляху, і після тих жертв, які ми принесли, ми повинні як мінімум провести одну наступальну операцію, успішно посилити свої переговорні позиції. Ну і окремо ми будемо працювати цього року для отримання прогресу по питанню гарантій безпеки, тому що дійсно це зараз навіть більш ключове питання, чим те, хто контролює той чи інший населений пункт на ключових операційних напрямках. Тому що, на жаль, як показує практика, ми концентруємося на якихось поточних моментах, а ключовим залишається питання гарантування безпеки України, яке чітко було піднято 24 лютого і залишається таким, і ми будемо далі продовжувати комунікувати це з нашими партнерами, чітко нагадуючи їм про те, що якщо Україна не отримає гарантії безпеки до членства в НАТО і не приєднається до НАТО в кінці кінців, всі ті жертви, які були принесені, всі ті досягнення, які ми досягнули, вони можуть бути знівельовані через певний час, тому що сценарій такої глибинної трансформації Росії тут і зараз, він стає все, все, все менш імовірним. Ніхто, на жаль, на Заході не готовий в нього інвестувати, тому питанням залишається здобуття гарантій безпеки, і ми маємо, в принципі, серйозні аргументи для того, щоб отримати необхідний результат, в тому числі цього року, і на Вільнюському саміті НАТО.